Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Вітаємо вас, друзі, на каналі Ашо Істина. Ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про перемогу нашої країни в війні проти московитів, про визволення нашої держави. І я вітаю всіх, хто під'єднується до молитви. Хочу наголосити знову і знову, друзі, що е, війна ця, вона вирішується не, не тільки на полі е, фізичної війни. Дуже важливо, щоб ми в молитві стояли за нашу державу, щоб ми в молитві сповідували те, яке ми бачимо своє майбутнє, бо насправді ми проговорюємо Господи, Господу те, яке ми бачимо майбутнє своє. Ми благаємо Його про те, щоб Він зробив так, як ми бачимо. Треба наголосити на тому, що Він може зробити так, як він йому завгодно, і ми маємо це сприймати, сприйняти як його діти, але Він закликає нас молитись для того, щоб проводити життя тихе і безпечне. Тому продовжуємо молитву. Помолимось за наших військових, друзі, їм зараз дуже важко. Росіяни звіріють від того, що не можуть подолати нашу країну. І дуже важливо, щоб наші військові були під захистом Божим. Господи, я молим Тебе, благослови, будь ласка, наших військових, чоловіків і жінок, наших співвітчизників і людей, які приїхали до нас з-за кордону підтримати нашу боротьбу. Бережи їх, бережи, захисти від зла, від обстрілів, від е, вражень, від е, поранень, від смерті. Даруй надійний захист, даруй і міцну зброю, Господи, і мудре командування, і просто сміливість, наснагу, і е, високий бойовий дух, бо, Господи, насправді наші військові, це наші рідні, близькі, е, е, знайомі, друзі, Господи. Ми, Господи, молимо Тебе, збережи, збережи наших військових, захисти їх і через наші Збройні сили приведи нас до перемоги, Господи. Дякуємо Тобі за все. Поклоняємось Тобі, Господь наш, і віримо, що Ти допоможеш. Дякуємо Тобі. Амінь. Друзі, помолимось проти Росії, щоб Господь зруйнував цю страшну злобну імперію і щоб привів людей до тями, бо насправді люди там взагалі, ну, я думаю, що, судячи з того, що бачу, в більшості своїй підтримують це С В О, так зване, зване, вони проти того, що гинуть їхні рідні, але вони не проти того, щоб зруйнувати, як вони кажуть, хохляцьке, хохляцьку країну. Тому молимось, щоб Господь захистив нас від цього зла. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що можемо приходити до Тебе з усіма своїми потребами, і особливо, Господи, коли Ми приходимо для того, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани. Ми молимо Тебе, Господи, роз, зруйнуй ці плани. Ти бачиш, як сатана зараз дійсно втілює свої плани через московитів, вбиваючи їх самих, а також вбиваючи і наших людей. Ми молимо Тебе, Господи, зруйнуй цю страшну злобну імперію, вижени від влади Путіна і його поплічників, які одержимі сатаною, Господи, і біснуються. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував Росію на окремі держави, щоб ніколи ця країна більше не загрожувала нікому. Щоб, Господи, от росіяни прийшли до тями, щоб зрозуміли, яке зло накоїли, і звернулися до Тебе з каяттям, і е, е, забралися з нашої землі, і робили все, щоб дати зрозуміти, що вони е, е, жалкують про своє зло і готові е, е, за нього е, е, платити. Господи, молим Тебе, приведи їх до тями, якщо це можливо, якщо ні, то дай нам сили і наснаги зруйнувати цю злобну імперію, Господи, і хай ім'я Твоє прославиться. Ти, Господи, веди нас і прослав ім'я Твоє. Амінь. Помолимось, друзі, про наших союзників, бо насправді дуже складна ситуація. І поляки зараз щось коють незрозуміло, блокуючи кордони, і словаки заявили, що не будуть, не будуть допомагати більше Україні, і угри, угри ті взагалі дуже давно ллють воду на е, млин путінський. Е, в Конгресі незрозуміло, що американському коїться. Тому треба молитись, щоб Господь благословив і зберіг оцей наш союз і наших друзів, які допомагали нам в війні, а ті держави, які допомагають, хай щоб надавали все вчасно і те, що потрібно. Господи, молим Тебе, молим Тебе про наших союзників. Дякуємо Тобі за те, що вони є, за те, що вперше, мабуть, в своїй історії Україна не, не залишилась наодинці з цим злобним московицьким ворогом. Ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг ці союзи, щоб Ти прибрав всі перепони, щоб дійсно люди розуміли, люди, які при тямі, щоб вони зрозуміли, яке зло несе з собою Московія, і що якщо Україна впаде, то тоді знову почнеться величезна, страшна війна у всій Європі, і це буде знову світова війна, де будуть мільйони загиблих. Господи, збережи від цього. Благослови наших союзників, щоб вони і надалі підтримували нас в нашій боротьбі, щоб разом, Господи, з Твого благословення ми визволили нашу країну і зруйнували Московію. Дякуємо Тобі за все і віримо Тобі, Господь наш. Амінь. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти прославив своє ім'я. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас, Господи, і от під час злобних російських обстрілів, які у нас в Херсоні постійно лунають, Господи, постійно гинуть люди і на фронті, і в наших містах, які не так, як Херсон, а, можливо, набагато далі від фронту, але й туди прилітають злобні російські ракети, бомби. І ми молимо Тебе, Господи, Ти, Ти прискорь перемогу України. Ти роби твої дива, щоб всі бачили, що ти дійсно зараз не підтримуєш оцю злобну агресію росіян. Що ти, Господи, завжди як справедливий і е, суддя, Ти завжди на боці правди, Господи. І ми знаємо, що зараз правда за нами, ми просто захищаємо своє життя, просто захищаємо свою волю. Тому Ти, Господи, роби так, щоб весь світ бачив, що це Ти даєш перемогу Україні, що Ти привів нас до визволення. І зроби так, Господи, щоб через нашу перемогу увесь світ прославив Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, довіряємо Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Бережи нас в цій ночі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
І збережи нас від російських обстрілів.
Амінь. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться цим відео, поставте вподобайку, поставте вподобайку, щоб більше людей бачило заклик до молитви. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.